Затримання активіста-свободівця, помічника нардепа Головка Мар'яна Козбура народні депутати вважають політичними репресіями та переслідуваннями. Хлопця запросили у міський відділ міліції вчора, 29 грудня о 12:50. Він туди прийшов і донині знаходиться в ізоляторі тимчасового утримання міського відділу міліції. Обурило депутатів і те, що до Козбура не пропускали його адвоката.
І зараз та справа, по якій запрошувався Мар'ян Козбур свідком, вона передбачає відповідальність в обмеження волі до 7 років. І ми не розуміємо, чому мирні громадяни, які спочатку є свідками, тепер стають обвинуваченими і тепер перебувають незаконно в приміщеннях міського відділу міліції. І вчора так само, коли ми зрозуміли, що відбувається щось те, що є за межами закону, був запрошений адвокат до Мар'яна Козбура, але адвоката працівники міліції не допускали до свого підзахисного.
Я розумію, таким чином зараз на таких активістів, як Мар'ян, починає на місцях робити тиск. Ми бачимо, що це йде залякування масово по всій країні, де підпалюють активістам Майдану автомобілі, є, де на них нападають арматурою, де їх ножовими пораненнями, так як це в Харкові трапилося, наносять ножові поранення, тобто замах на вбивство. І цей процес набирає все більших обертів.
Депутати обурені діями правоохоронців спільно з тернопільськими активістами вимагають звільнити Мар'яна Козбура та інших політв'язнів. В іншому випадку під міським відділом міліції планують розбити наметове містечко. Тим часом у міліції переконують, Мар'яна Козбура затримали не через політичну активність, а за хуліганство. За словами першого заступника начальника міського відділу, конфлікт трапився 22 грудня у центрі Тернополя.
Тому ми повинні зараз максимально бути пильними і розуміти, що затягують, знайдуть справу, не за політику, звісно ж.
Невідомий під час конфлікту застосував газовий балончик та наніс ним тілесні ушкодження чоловіку.
Вони ніхто за політику не сидів, але, звісно ж, знайдуть під них, як би то кажуть, кримінал.
Вчора невідомого опізнали, зі слів майора міліції, ним виявився Мар'ян Козбур.
Його було затримано в Тернопільський міський відділ для проведення опізнання потерпілими особами та свідками. Після того, як вони його опізнали, його було затримано в порядку статті 208, тобто йому було надано статусу підозрюваного. Тобто не може бути особою, тобто вони були незнайомі, і тому для того, щоб встановити, та чи інша особа вчинила вказаний злочин, необхідно було провести опізнання. Для того, щоб провести опізнання, його відповідно треба було запросити в міський відділ.
За фактом хуліганства із застосуванням відповідних предметів відкрите кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, яке передбачає покарання від 3 до 7 років позбавлення волі.